Усіх вітаю! З вами інтернет-магазин CULTIVA. Сьогодні хочу вам розповісти більш детальніше про такий кавун, як Бедуїн F1. Це селекційна компанія Бея Заден. Це у нас упаковка від виробника. А це наша професійна упаковка. Вона в нас металізована, тому добре захищає насіння від вологи та ультрафіолету. Далі я покажу вам, як виглядає сам плід, та відкриємо упаковку і подивимося, як виглядає саме насіння. Кавун Бедуїн – це високоврожайний ранньостиглий гібрид, відомий своєю витривалістю та адаптованістю до різних кліматичних умов. Його цінують за стійкість до хвороб і стресових умов, таких як засуха та надмірна вологість, що робить його ідеальним для вирощування на великих фермерських площах. Гібрид підходить для комерційного використання, адже поєднує в собі відмінні товарні якості та чудову транспортабельність. Строк вегетації до 80 днів, а сама маса плоду складає від 8 до 10 кг. Так, давайте відкриємо упаковочку і подивимося, як виглядає саме насіння. Так, ось воно як виглядає. Упаковочка від виробника також професійно зроблена, металізована. Так, ось так виглядає. Подивіться, яке гарне насіння. Бачите, воно все однорідне і вже оброблено від виробника. Пройшло вже обробку. Тому всім, кому цікаво, переходьте на наш сайт CULTIVA та замовляйте. Доставляємо по всіх регіонах України. До зустрічі!